Доброго дня! З вами, як завжди, я. І сьогодні я хочу вам показати будні українських пенсіонерів. На дворі сьогодні перший день зими. Ось так на дворі все у нас. Холодно, сиро, покрите все листям. Ми не прибирали його навмисне, щоб воно трішечки зігрівали нам квіти, щоб вони не вимерзли. Ось калина. Поки є світло, працює пральна машина. Тут готується їжа. Приготувала кисле молочко, кефір. Хочеться щось смачненько спекти. Тут у нас стоять ящички. Я зараз покажу для чого. Тут сушаться наші ягодки. Ось тут мій дорогоцінний чоловік готує гостинці нашим дорогоцінним. Ось все те, що ми заготували на зиму, не тільки для себе. Колянечка трудиться в поті чола. Ось так. Хочеться, щоб з того, що ми маємо, уділити всім потрішечки.
Да.
Ось так. Ось.
Моя.
І хай те, що ми готуємо, щоб люди їли з смаком і всі ми чекали перемогу. Ось такі вони наші будні наших пенсіонерів.
Хочемо швидшої перемоги.
Да, це наш малесенький-малесенький вклад в перемогу. У нас підвал у будинку. Тут є свої плюси і мінуси. Але для нас це все-таки добре, що тут, що нам навіть на двір не треба виходити, трішечки незручно, але це нічого. Головне, щоб там було. А в цьому році Господь нас так благословив, що, що в нас всього достатньо і є чим поділитися. Ось так, працюємо далі. А вам Божого захисту, Божого благословіння разом до перемоги. Сьогодні перше грудня. Отака наша тепличка, така гірчичка, цибулька. Ось гірчичка, занесли сюди квіточки. І цибулька, цілий рядочок цибульки. Он. Десь дерчить генератор. Життя продовжується. Ось так. Отакі вони будні українських пенсіонерів. Грудень місяць, а ми готуємося вже до весни. І віримо, що будемо садити вже в мирній Україні.